Всім привіт! Я вирішив провести такий експеримент. Хочу від'єднати свої південні панелі, західні і оставити лише північні, які працюють на цьому контролері, і подивитися, чи хватить їх, їх на все споживання на цілий день, щоб зарядити акумулятор, який вночі розряджається, і чи хватить на все споживання, яке буде в день, там зарядка болера, чи не зарядка, нагрів болера, зарядка акумулятора. Оцей інвертор буде перетворювати усе, панельки від'єднаю від нього, а тільки буде MakeSkyBlue працювати на цих панельках. Чи витягне північ, подивимось на це усе. Ось це поле панелей вимикаємо, яке розташоване на південь. Якраз на нього світить сонечко. Це буде вимкнуто. Це поле панелек теж вимикаємо. І там у нас південь, там північ. Ті панельки остаються одні. Хай працюють. А ось це поле буде робити від MakeSkyBlue весь день. Побачимо, чи витягне воно з півночі. Сонечко там, сюди північ. Подивимося, чи воно буде гарно працювати чи ні. Ну що ж, момент істини настав. Південь вимикаємо. Західне поле вимкнуте, його не вмикаю. І осталося підключене поле. Воно даже воно напряму під'єднане, немає до нього автомата поки що. Десь він приїде, потім поставлю. Воно зараз от даже вже пізно ввечері показує сім вольт якийсь там дає. Ніч на дворі темно-темно. Так, ось такі показнички. сто десять кіловат. Запам'ятовуємо і подивимося, скільки за весь день дасть. Намотає і чи зарядить цей акумулятор повністю. Все це, все це побачимо. Ну ось так. Слідуюче буду показувати на протязі дня включення, скільки дає. Там почасово будемо наблюдати за ним. І так, одинадцята година. Виробіток нема, панельки такі виключені. Споживання отак, один і три кіловата. І панельки сімсот шістдесят ватт видають. І чотирнадцять ампер. Отак от. Уже намотало чуть-чуть. І акумулятор сімдесят три розряджається, було зранку сімдесят один. Ну, потім зарядилось до вісімдесяти чотирьох, включився бойлер. І зараз поки розряджає акумулятор, тому що виробіток менше. Такий виробіток стоїть постійно, держиться приблизно, а так ні більше, ні менше. Нема, це став і стоїть з самого ранку. Плюс-мінус однаково так. Я так розумію, що це буде весь день. Ми будемо наблюдати далі, що буде. І так, зараз час дня, панельки так і виключені. І сюди нічого не заходить, відключені повністю. Нагрузка один і чотири і сім, почти один і п'ять кіловата. Панельки видають чотириста тридцять, сорок ватт. Сонечка немає на дворі, хмарненько. Акумулятор все сідає, вже шістдесят відсотків. Не хватає трошки від панельок геть зовсім. Як ви думаєте, протягне чи не протягне до вечора? Напишіть в коментарях, що буде. Отак усе робить тут. А тут немає. Взагалі сім, сім ампер заходить. Потихесенько, потихесенько. сто п'ятнадцять кіловат вже. вісім. Ну, така, отакий виробіток. Не знаю, що буде. Що буде з акумулятором. До вечора побачимо. Може, включиться бойлер, нагріється. Піде зарядка, може і витягнемо. А ви візьміть, напишіть, будь ласка. Отак от. Усе происходит. І так, що у нас по виробітку? шістсот ватт тут потихеньку пхає. Акумулятор сідає. І сідає, сідає. Вже п'ятдесят відсотків. Бойлер ще працює. <clears throat> один і п'ять кіловата. Тут все як і було, все вимкнено. Ось так. Не знаю, чому так, <clears throat> але більше не дає. Сидить на одному рівні. Чи це сам контролер так, чи просто північна сторона панелей. Що ви думаєте, як буде? Витягне чи ні? Подивимося ще пізніше. І так, три годинки дня. Сонечко дає шістсот п'ятдесят ватт. Оце стоїть туди-сюди, трошки хмарки сьогодні, то те, то все, такого сонця особого немає. Отак працює. Акумулятор у нас сорок один відсоток. Все время розряджається.
Нагрузка іде отак. Ще досі бойлер не виключився. Пользувались гарячою водою, там купались. І він знову гріє далі. Так і не виключається. Тут все так і йде. Трошки-трошки так немає. Ну, жду, коли закінчиться нагрівання бойлера. Може, тоді піде заряд. Бо так щось на ніч дивлюся, що не буде і чим акумулятор зарядити. А ви що скажете? І так, четверта година дня, чи вже під вечір іде діло. п'ятсот ват заходить, споживання двісті тридцять ват, бойлер виключився. На акумуляторі у нас не дуже весела картина, тридцять дев'ять відсотків. Дотягне він до ранку з таким, ну ще, може, трохи підзарядиться, але дуже-дуже мале. Де для нього зарядочка мала йде. Так що ось така картинка. На дворі ще трошки сонечко, але дуже слабе. Воно зараз якраз вже повертається туди на західну сторону. А західні панельки вимкнені. Роблять тільки північ. От включився жужик. Жужить він, як не знаю хто. Треба, мабуть, включити шумодав, щоб вам по вухам не давило. Отак. Ну і тут нічого немає. Так, тут у нас що? дев'ять ампер іде. І що там? сто шістнадцять, даже, ну, почти сто сімнадцять кіловат. Так, це десь примерно там було сто десять ночі, да? Примерно сім кіловат за день поки намотало, дало. Значить так, треба вспомнити, що було в началі, там не помню. Ну, от таке. Щас покажу, яке на дворі сонечко вам. Так, ну он сонечко ще світить, як бачите. Потроху, ну воно туди-туди, і там вже буде захід, тобто тут осталося понти. І для цього навіть не знаю, чи хватить його зарядити, чи не хватить. Ще такі хмарки сьогодні весь день в димки. Слабеньке дуже сонечко, і виробіток сьогодні дуже-дуже-дуже поганий. Ну от і тут, бачите, теж іде чотириста дев'яносто. Там в димочці, в такій за хмарками десь те сонечко потрошку пробивається щось чуть-чуть, але такого яскравого сонечка немає. Ну, побачимо, що буде далі, хоча б годин до шести, ще дві годинки. Чи буде щось розженеться, чи не розженеться. Понаблюдаємо.
І так, уже сонечко сіло. Зовсім сьогодні щось день такий хмарний трошки, і сонечко, і прояснення, але затягнуло хмарами, ні заходу сонця не було, нічого. Отаке небо. Так що набагато раніше зайшло. Може б ще було більше виробітку, але поки отак. Давайте тепер подивимося, скільки дало кіловат сонечко, як себе там почувствує акумулятор. Пішли подивимося. І так, панельки виключені. Тут у нас нолики як були, так і є. Намотали, тут виходить сімдесят три було, десять кіловат, наче так, якщо не ошибаюсь, треба подивитися точно. І тут сто вісімнадцять, було сто десять, тобто вісім кіловат намотало. Ще там щось на якісь вати заходять, ну це вже, вже все. Тобто вісім спожили, десять і ще два кіловата взяло з акумулятора. І це сьогодні споживання практично не було. Все, щоб грівся бойлер і заряджався акумулятор. І все, і то він пішов в мінус. Думаю, до ранку його должно вистачити. тридцять вісім відсотків. Так що північні панелі щось трошки можуть на підмогу. Їх хватає. Ну ось так. Ще там нуль цілих одна десята ампер заходить, це вже те саме, що нічого. Такі показники. І все, тепер можна вмикати на завтра панелі. Тут все одно нічого не покаже. Там ще скачки йдуть, але воно навіть там не включиться нічого. Ну, от так от. З цим, я думаю, що до ранку виживу. Ну все. Пишіть коментарі, кому сподобалось, лайки ставте. Будемо далі тестувати. Я хочу попробувати оце поле панелей перемкинути на цей інвертор. Подивитися з ним, яке буде виробіток. А там побачимо. Все, всім пока.